Запобігаючи до свого попереднього відео, згадаю Кісінджера, Ілона Маска, Джейка Саллівана та ще додам натяки індонезійського президента Джоко Відодо, де він замість вимоги до Росії припинити агресію в Україні закликав незрозуміло кого припинити військові дії, аби не загострювати подальшу кризу. І в нас тоді виникло стійке припущення про те, що тут відбувається деяка змова світових еліт.
У меня такой неприятный осадок сложился от этого. Я просто не могу, такое ощущение, что это сговор элит.
Вся справа в тому, що Госдеп теж виконавець. Є світовий уряд.
Та ладно.
А ви сумніваєтесь?
Имя им глобалисты или фашисты планетарного масштаба. Мечта Гитлера, Сталина, Мао, Чаушеску.
Подивіться самі. Росія абсолютно безнаказано вбиває мирних людей, знищує та окуповує міста і села, депортує тисячі людей, анексує території, і ніхто нічого в світі не робить. Україна бореться з тим злом, а вони з усіх боків тиснуть саме на неї. Вона не кориться. Тоді вони збирають саміт і там виголошують думку, що треба капітулювати.
Ответственность в данном случае означает, что мы должны прекратить эту войну. Если война не закончится, то всему миру будет очень тяжело двигаться вперед.
Київ не здається. Тоді Путін розстрілює Україну масованими ракетними обстрілами. Знову нічого. І тут вигадали новий прийом – ракетний удар по Польщі. Здавалось би, вперед, панове.
Come on.
Задайте дусту нахабі. Знову ні. Навпаки, розігрують спектакля, буцімто українське П П О спрацювало. Ви серйозно? З якого це дива світова спільнота повинна плазувати перед злочинцями і терористами?
Я б хотів би сьогодні почути від наших партнерів, що наші війська молодці. Я всього хотів, хотів би почути і на засіданні джі двадцять, те, що наша армія прикриває. Всі вчора побачили, як а, щось, щось а, впало. Чому я кажу щось? Тому що у всіх різні думки. Ми зараз до цього дійдемо. Щось впало або вдарило по Польщі. Це трагедія, так і є. Ця трагедія у нас багато років. Я хотів би, щоб ми розуміли, що відбувається, що цей форпост Україна, Зе Се У, наше реальне Air Defense, причому всій Східної Європи, як ми бачимо. Ось що Air Defense, живий щит українців. Оце є правда. Я б хотів би вчора це почути, ми не почули. Я дуже хотів, починаючи з десятого жовтня, Почути відповідь Альянсу. Я особисто говорив з багатьма лідерами членів Альянсу, і включаючи генерального секретаря, відповідь позитивну щодо термінового, термінового скликання онлайн-саміту НАТО щодо питань розстрілу, по-іншому не можна сказати, розстрілу України, починаючи з масованих ударів ракетами та іранськими дронами. Я не почув цю відповідь. Жодна інституція в нашій державі, яка отримала від мене пряме завдання отримати через, через не можу отримати цю можливість для того, щоб проговорити всі наші дії. Як закривати небо, я вже не говорю і не хочу жалітися. Ми з вами доволі сильна держава, всім це говоримо і, і показуємо. Я говорю, починаючи з того, що ми хотіли закриття неба з самого початку. Його не відбулося. Тому хтось зараз прокинувся, я здивований. Ми прокинулись, на жаль, ви пам'ятаєте коли, в яку ніч і від чого? Від цих ракетних ударів. І ми втратили тисячі людей. Це серйозна історія. Тому ми, мені, а я навіть не сумніваюсь в доповіді вечірній мені особисто від командуючого повітряних сил до главкома Залужного. Я не сумніваюся в тому, що це була не наша ракета або не наш ракетний удар. Мене немає сенсу їм не довіряти. Я з ними війну пройшов. І з вами. В чому питання? І е, все, що Україна хотіла, і всю ніч ми розмовляли з різними лідерами, ми домовилися, що багато цих речей розмов буде не публічними, тож, якщо можна, не запитувати мене, з ким я говорив, з ким не говорив, тому що пообіцяли. Але тим не менш, у мене дуже проста позиція. А можна допустити Україну на місце? Це справедливо? Чесно, я вважаю, що ми маємо на це право. Поки слідство не закінчилось. А можна не казати остаточні висновки, якщо немає слідства? Ну, мені здається, це справедливо. Справедливо. В спільній слідчій групі ми маємо право, якщо говорять, що це ми. Хтось там говорить. Маємо право бути? Напевно. Згідно будь-яких норм і дипломатії, тим, тим більше, що ми всі партнери. Ми всі партнери не з Росією, хочу всім нагадати. Я вважаю, ми це маємо право. Далі, заслухати, е, або не заслухати, хоча б отримати факти наявності якихось доказів від партнерів. Ми маємо право щось отримати. В закритому режимі.
Дивіться, ми кажемо про зараз про цей момент, і я на нього відповідаю, Алла. Я хочу не на основі просто слів. Є вирогідність. Не жарти зовсім. Тому в мене немає. Я, можу я отримати? Ми можемо отримати відповідні наші органи. У нас прекрасні відносини на рівні розвиток Збройних сил, на рівні президентів, на рівні е, М З С. Можна щось отримати? Ми нічого не отримали.
Нас не буде в цій групі?
Я, дивіться, я впевнений, що ми маємо бути і будемо. І я,
Про що це говорить, Володимир Володимирович?
дивіться, я хочу, щоб ми сьогодні з вами самостійно робили ті чи інші висновки. Нам не, не, не просто, нам партнери допомагають, ми воюємо з Росією, нам допомагають а, бути міцними. І з іншого боку, я хочу, щоб ми були з вами справедливими, бо ми держава справедлива. І якщо це було використання нашого П В О, і всі розуміють, що це було, і якісь там уламки знайшли на території Польщі, так я хочу цих доказів. І ми відверто скажемо, якщо, не дай Боже, якийсь уламок вбив людину, цих людей, так ми, нам потрібно вибачатись. Ми ж чесні люди, але вибачте, тільки спочатку слідство, доступ, дані, які у вас є, ми хочемо отримати. Ми свої дані, ми, сразу, ми одразу сказали, а я хочу, щоб ви заслухали. В режимі закритому заслухали наші повітряні війська. Я хочу, я їх заслухав.
Тобто наша ініціатива є, щоб ми все.
Я хочу, да. Ми зараз запросили, подивимось, коли представники деяких держав будуть. Я хочу. Ой, послухайте. З двадцяти п'яти ударів по часу співпадає один удар. У нас серйозні позиції. Один удар на нашій території.
А офіційно якісь є претензії?
І є, вибачте, секунду, і є відповідь. У нас є фіксація, що той удар, який співпадає по часу з тим випадком, розірвався в небі на, наш, в, на, на нашій території. Якщо хтось скаже, ну ми не можемо виключати, що якось на швидкості, вітром тощо, уламок якийсь полетів. Ну, дивіться, ми можемо не виключати або виключати, це і є слідство, але головне, діаметр двадцять метрів, глибина п'ять метрів. Може бути уламок або ні. Я не хочу ставити крапку, у мене є своя думка. Я вважаю, що це російська ракета, я так вважаю, згідно довіри до доповіді військових. І ставка була, це вже повторно було сьогодні доповідь ще з елементами, е, з елементами, з деталями. Тощо. Все, що я хотів, щоб ми обмінялися інформацією з нашими партнерами. Спільна слідча група, і потім робили ті чи інші висновки.
Спільний допуск на цю територію для...
Так, обов'язково.
Але після заяви наших...
Я хочу цього, да.
Тобто, ймовірно, ракета була збита російська. Чи можуть там бути рештки все ж таки, а нам про це не говорять?
Якщо ракета була... Хто нам не говорить, про які рештки мова?
Про рештки російської ракети.
Дивіться, може бути будь-що, я вам чесно скажу. Я не хочу звинувачувати, я хочу сказати, що ми готові до справедливого слідства. Я вдячний партнерам за те, що вони сказали, у будь-якому випадку Росія винна, бо це російська ракета летіла, і може так стати, що українська ракета, хтось був дуже обережний в словах, я їм дякую, що могла би, вони сказали, могло статися так, що рештки від е, задіяння нашої П П О, на жаль, впали не на нашу територію. Хтось так каже, але хтось каже, що, вибачте, це була не російська ракета.
Пане Володимире, можна уточнити?
Вибачте, до речі, ви тут сиділи?
Можна у вас уточнити, вибачте, будь ласка, там була
Да. Щоб, щоб,
Давайте останнє уточнення і можемо переходити тоді
заява
щоб закінчити просто, я, я, а
до іншого.
з цього приводу.
потім... Та ні, ні, я маю на увазі не з цього приводу. Ви сказали, що щось сталося за той час, що ви тут сиділи. Які новини? Так ось Кремль привітав офіційно. Кремль привітав і подякував Сполученим Штатам Америки за те, що вони розібрались в ситуації. Ось що сталося.
Складається таке враження, що нашу державу хочуть знову використати в якості гігієнічної прокладки для зупинки деяких виділень у неряшливої країни на імення Р Ф. Але пардон. У жовтні дві тисячі першого року Кучма вже прикрив Путіна своєю згодою, взявши на себе збиття пасажирського літака Ту сто п'ятдесят чотири авіакомпанії «Сибір», що слідував маршрутом Тель-Авів-Новосибірськ. І що з цього вийшло? Росія витягла для себе уроки і збила уже малазійський Боїнг, знову за звичкою зваливши усе на Україну.
Ось що сталося. <clears throat> Мені здається, а?
Уже розібралися? Уже розібралися?
Напевно, я не знаю.
Я хотіла уточнити, наші повітряні сили готові були надати, вони заявили, виступили з такою заявою, всі свої докази.
Ми готові і хочемо.
Якась реакція на цю заяву була?
Як ще раз?
Наші повітряні сили заявили, що вони готові надати всі свої, всю свою інформацію.
Да, да, да. Ми готові, абсолютно.
А від них якась була реакція, чи вони відмовилися?
Так, це означає, що їх не долучають до розслідування і
Слідча група.
Ми
немає ніякої реакції на цю заяву їхню.
на, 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 на сьогодні та інформація, яка у мене є, ще раз а, хочу сказати, не всі деталі можу говорити про ті чи інші розмови, але та реакція, що в нас є, ми запросили відповідно. І так само ми передамо інформацію посольствами. Я вважаю, що краще передавати інформацію не посольствами, а заслухати наші повітряні сили, особисто командувача, з деталями, з часом, з пострілами, що важливо, з нумерацією ракет.
Нумерація на кожній випущеній нашій ракеті. П П О, да? Дуже важливо. Ми хочемо знайти, де ці номера. Хочемо знайти. Якщо десь вони не на нашій території, ну, хотілося б побачити і показати.
Тобто поки немає гарантій, що просто точку поставити в цій історії.
Колеги, давайте, давайте не втрачати динаміку і рухатися далі. Я думаю, що вже всі відповіді отримані на...
Тобто зараз немає гарантій, що наших слідчих і експертів допустять на місце події.
О, як це сказати, немає гарантій? Я вважаю, що ми достатньо серйозна держава. Будемо наполягати, і нас допустять. Я так вважаю.
Дякую. Давайте далі. Наступне запитання у кого?
А можна, щоб от закінчити тему з
Ні, давайте, давайте,
А
ракетою?
давайте далі до наступного запитання.
Ні, ну давайте ще одне питання.
Будь ласка.
Продовження, продовження, фактично, ми повернемося до вчорашнього цинічного ракетного обстрілу. На саміті, як ви наголосили, дев'ятнадцятки, а не двадцятки, на Балі.
я б хотів би, хотів би, Алла, щоб нас просто запросили на онлайн НАТО саміт, який буде збиратись з приводу ситуації.
Як вони там інцидент, вони формулювання таке інцидент.
Бо є добре з приводу інциденту, бо це є частина великого інциденту, раз така назва, який був в цей день.
Кризи, кризи.
Я вже не говорю з десятого числа. В цей день. Тому що ми на ньому багато разів, ще раз кажу відверто, наполягали.
Ви це бажання озвучили, передали і відповіді поки що не отримали. Чи є?
Я вважаю, що отримання, Алла, тоді, коли нас запросили. Оце і є відповідь. А коли нам кажуть, а вже ж, так, ми підтримуємо, прекрасна ідея, а потім все ніяк нас не запросять, просто риторика. Тож ми е, вважаємо, що партнери, наші дійсні партнери, будуть просувати саме нашу позицію. У нас буде запрошення. Подивимось.
Гляди, Вован, что вытворяют чертяки, а?
А, наверное, опять Надя Кадышева будет про меня песни петь.
Да, это тебе не чик-чирик, звезда Ютуба.
Кажуть москалі падлюки, тут російська є земля, дайте автомата в руки, постріляти москаля.
Ой-ля-ля, ой-ля-ля, постріляти москаля, ой-ля-ля, ой-ля-ля.
Дід мопед злетів з катушок, флот його пішов на дно, бойовими комарами за***шив все одно.
Вуаля, вуаля,
Москаля!
вуаля, вуаля, москаля.